Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Небойові втрати російських генералів, пише видання «Інформнапалм». Сьогодні зранку російські видання повідомляють про внезапну смерть шістдесятиоднорічного генерала Магомеда Хандаєва, керівника управління державної експертизи ем у ер еф. Хандаєв знаходився в прямому підпорядкуванні заступника міністра оборони ер еф Тімура Іванова, заарештованого двадцять четвертого квітня цього року за звинуваченням в корупції в особливо великих масштабах. Він безпосередньо відповідав за роботи, пов'язані з розквартируванням Каспійської флотилії ер еф, а також курував питання будівництва об'єктів соціальної інфраструктури. Хандаєв міг багато чого розповісти про схеми та оборудки, які вони проводили з Івановим. В той же час саме Магомед Надаєв з батьком пілота Тимура Хандаєва, який вчора бомбардував ОХМАТДИТ, будучи штурманом Ту дев'яносто п'ять. Не знаємо, чи батька вбивці прибрали свої, чи постарались наші хлопці. В той же час вчора першого пілота вбивцю вже знайшли мертвим в своєму ліжку разом із дружиною. Один з бійців розвідки Вадім Лабас написав наступне: «Нам відомі всі робітники управління дальньої авіації, що здійснювали пуски, зокрема ракет, які вчора прилетіли в ОХМАТДИТ. Знаємо всіх, від керівника до прибиральниці. Нам відомо все про їхні родини та близьких родичів. Наприклад, дружина одного з керівників працює викладачкою в елітній московській школі. Цікаво, що вона розкаже учням про вчорашній обстріл. А син іншого керівника працює пілотом в цивільній авіації С сім, літає до Пекіну, любить у відпустку ходити в гори. Нам відомо багато, і цього достатньо, щоб знати абсолютно все. Ми могли б робити те, що вони роблять з Україною, їм у відповідь кожен день пачками. В цьому немає проблем, адже це цивільне, без охорони в широкому громадському просторі. Ми цього не робимо, бо ми люди, ми офіцери, ми маємо честь та самоповагу. Але в кожної людини є межа, яка перетворює його на звіра. Остання подія, я про ОХМАТДИТ, може стати тією червоною межею. І у бійця більш нічого людського не залишається, лише жага помсти, байдуже як і завжди і більше. Кожен такий обстріл наближає багатьох нас до такої межі. Навряд чи це спинить окупантів, але хай подумають про це. Біль. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновка, кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.